Здрастуйте, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, дідусь Хохол. На Пасху я отримав подарунок. Чудо від самого Христа. Ну от скажіть мені, будь ласка, що ви можете купити зараз за 8 гривень? А дружина в мене змогла. Купила цілу палку ковбаси фірми Глобинська, варена коньячна, пів кілограма. Це навіть менше, ніж в Радянському Союзі, де лікарська була по 2,20. Ну от тепер скажіть мені, будь ласка, це було чудо від Христа? Чи це, як каже наша влада, просто якась технічна помилка? Ця фірма помилилася чи що? Чи все-таки це чудо від Христа? Я вірю в чудо. Якщо ж це правда, не технічна помилка, то це є чудо. І цим Христос дає нам знак, що нас спасати буде. А це для нас означає, що з цієї війни ми вийдемо переможцями. Шановні, на Пасху нам радіти треба. Я вірю в чудо. І тому я вірю, що ми таки ж і будемо то переможцями у цій війні. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І хто із вас теж вірить в чудо, обов'язково коментуйте. А зараз бувайте здорові, щасливо вам!